Увечері двадцять третього листопада дві тисячі сімнадцятого року в Сумській духовній семінарії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана відбувся вечір пам'яті приснопам'ятного святителя Української православної церкви, митрополита Київського і всієї України Володимира. У вісімдесят другий день народження Блаженнішого митрополита Володимира Високопреосвященніший ректор Сумської духовної семінарії архієпископ Сумський і Охтирський Євлогій звершив панахиду в домовому храмі семінарії у співслужінні проректорів архімандрита Антонія Бондаренка та протоієрея Євгенія Феденка та викладачів у священному сані. Потім відбувся урочистий акт в залі зібрань Сумської духовної семінарії. Викладач історії Української церкви протоієрей Роман Ополонський представив увазі аудиторії доклад на тему «Проповідницька діяльність Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана». Архієпископ Сумський і Охтирський Євлогій, ректор Сумської духовної семінарії, подякував отцю Роману за змістовний доклад та поділився зі слухачами своїми думками і спогадами щодо проповідницького таланту приснопам'ятного митрополита Володимира. В Сумській духовній семінарії особливо шанують пам'ять Блаженнішого митрополита Володимира. В актовому залі духовної школи розміщено музейну експозицію, присвячену владиці Володимиру. Сумська духовна семінарія свято вірить у молитовне заступництво митрополита Володимира, прагнучи виховати майбутніх пастирів Церкви Христової на ідеалах церковного служіння приснопам'ятного святителя Української православної церкви.